Захворів чоловік, сходила йому за калиною, бо хотілося йому морсика. Погода не дуже, але дерева красиві. Насолоджуюсь і не знаю, що мене чекає попереду.
Я тут в лифте застряла. Писали, что плановая будет. А! А!
Сюди може от удобні прийти?
Там ніхто з моїх не ходить, у нас є стрімяночка.
Не знаю, нікого не видно.
Нікого не видно, ви думаєте.
Двоє.
Так нема ж тут зв'язку.
О,
Тут же ж завжди немає. Вам не складно буде піднятися. На якому це ми поверсі?
на що стоїть?
На шостому, на восьмому. У нас є стрімяночка, може вони подадуть.
Де вона стоїть?
Та дома ж у нас, де вона стоїть.
А, а хто мені відкриє двері?
Постукаєте, відкриють, там повна хата людей.
Яка квартира?
Визволили мене з ліфту нарешті. Я задоволена. Дякую. Так що користуйтеся сходами. Це безпечніше.